Чи підвищать у Чернівцях тариф на проїзд у тролейбусах? Містян закликають долучитися до громадського обговорення.
У Чернівцях триває онлайн-обговорення пропозицій нового тарифу на проїзд у міському електротранспорті. Наразі пасажири чернівецьких тролейбусів платять за одну поїздку 10 гривень. Тариф впровадили ще 1 жовтня 2022 року.
Затверджувати тарифу складає 12 гривень 25 копійок за проїзд у електротранспорті. Але рішення виконавчого комітету прийнято таким чином, що громадяни сплачують 10 гривень, тобто 2 гривня компенсовує міський бюджет. Ми оголосили такі обговорення з метою вивчити питання, чи зможемо ми ці 2 гривні не відшкодовувати з бюджету, а щоб їх сплачували люди за проїзд у тролейбусі.
Ми запитали чернівчан, чи готові вони платити на 2 гривні більше за проїзд у тролейбусі.
Ще раз кажу, це неправильно. Коли йде війна, давайте будемо теорію предвіщати, що немає ніякі ціни. Ви подивіться, як пенсіонеру на 2520 прожити.
Не їжджу просто транспортом загальним, тому не знаю, не чула.
Чули, мене це здивувало, звісно, але я не розумію, для чого це.
Ну там, де 10, там буде 2. <laughs> Ну що робити, якщо так?
Обговорять також пропозиції тарифу на проїзд і для студентів.
Звертатися увагу на те, що студенти зараз сплачують 50%, це 5 гривень. В разі, якщо прийме виконком рішення, то студенти будуть сплачувати 50%, це 6 гривень. Тобто на гривню може подорожчати для них проїзд.
Порівняємо, скільки оплачують за проїзд у інших містах України. Так, у Львові з грудня 2023 року в електротранспорті встановлено тариф для власників транспортної картки 13 гривень, 15 гривень банківською карткою та 20 гривень при оплаті готівкою у водія. У сусідньому Хмельницькому за тарифом, затвердженим ще влітку 2022 року, проїзд у тролейбусі коштує 6 гривень за електронним квитком і 7 гривень при розрахунку готівкою. В Івано-Франківську проїзд у тролейбусі вартує 10 гривень. Обговорення щодо підвищення тарифу на проїзд у Чернівцях триватимуть до 1 лютого. Пропозиції можна подавати в онлайн-формі, яка розміщена на офіційному сайті Чернівецької міської ради. Євген Пасалюк, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.